Вдвічі дешевший, ніж флагман індустрії DJI Osmo Mobile 6. Розбираємось, які є плюси та переваги, і робимо експрес-огляд на AOCHUAN X Pro. Хочеться сказати, що у нас огляд на стабілізатори, але давайте використаємо краще американське слово гімбл, тому що зараз ці девайси виконують не лише функцію стабілізації, а й певну функцію автоматизації зйомки, рухів і так далі, і тому подібне. В одному кутку ринку в нас, мабуть, король ринка. Чого кажу, мабуть, тому що є ще бренд Insta360, але у нас сьогодні королем ринку виступає DJI Osmo Mobile 6. До речі, оця штучка — це також частина DJI. З іншого боку, маловідомий в Україні бренд стабілізаторів AOCHUAN і їх модель X Pro. В огляді розберемо, які особливості, фічі та переваги є у кожного з девайсів. Але зрозуміло, що ключова їх відмінність — це все ж таки ціна. Не буду називати чітких цифр, тому що не знаю, коли ви дивитесь це відео. Однак стабілізатор від DJI подекуди коштує вдвічі дорожче, ніж від AOCHUAN. Перед тим, як перейдемо до безпосередньо характеристики, будемо щупати їх, хочу подякувати своїм друзям Олександру та Євгену, які надали свої персональні девайси для цього порівняння. Чому ж для огляду ми обрали саме ці девайси в лінійки AOCHUAN і DJI? Спробую пояснити. DJI Osmo 6 – це по факту топовий девайс для контент-крієйторів, для звичайних контент-крієйторів. Ми не говоримо про Ronin і всі інші. Крім DJI Osmo 6, в них ще є девайс DJI Osmo Mobile 5 і є DJI Osmo Mobile SE. Всі ці три девайси плюс-мінус можна знайти зараз в продажі новими. І от якщо кажемо про SE, то SE – це ніби оновлена п'ятірка в бюджеті. У AOCHUAN, в свою чергу, також є різні гімбли, і модель X Pro є топовою лінійкою, яку ми можемо співставити з DJI Osmo Mobile 6. Тому тут ми будемо плюс-мінус об'єктивні. Основна ключова відмінність, про яку я одразу хочу сказати, це вантажопідйомність. Справа в тому, що DJI Osmo Mobile 6 може підняти 290 грамів. Його конкурент в обличчі AOCHUAN може підняти лише 250. Тут є уточнення, я до кінця не розумію, вони ці 290 грамів закладають з зйомним брекетом чи ні, бо він металевий та також важить. Але думаю, що це без нього. Всі власники фаблетів, всі власники важких телефонів, в великих чохлах, можливо, там з якимись обрешотками, типу для відеографії. Я думаю, що ваш вибір — це все ж таки Osmo Mobile 6. Однак в більшості випадків з айфонами, зі найпопулярнішими моделями Android, в 250 грамів стандартна вантажопідємність ви також вкладетесь і на AOCHUAN. Крім того, в незалежності від того, використовувати DJI Osmo Mobile, AOCHUAN, Insta360 чи щось інше, ви завжди будете націлені на те, щоб ваш девайс важив як можна менше.
тому що це напряму корелює з часом роботи. Друга перевага про DJI, про яку я хочу сказати до того, як я почав ці стабілізатори розгортати з похідного положення, це його компактність. Не дивлячись на те, що в такому положенні DJI є ніби більшим, проте ми можемо відкрутити ніжку тримач з одного, відкрутити ніжку тримач з іншого. І тут, я думаю, ця перевага стане очевиднішою. Тому що якщо ми дивимося на те місце, яке буде залазити в кишеню, то через зйомну пластину DJI, через те, що це від'єднується, а у AOCHUAN через певні конструктивні особливості ця штука є незйомною, він може залазити в вущу кишеньку. Тобто, наприклад, якщо ви будете носити його на рюкзаці в відділі для пляшки, а багато хто так робить, то DJI в цей відділ буде засунути легше, ніж AOCHUAN. Третя перевага стабілізатора DJI вже пов'язана з розкритим станом. Крім того, є приємний нюанс. Я не відношу до окремих переваг, але він дуже приємний. Коли ви розблоковуєте стабілізатор, а робите це от таким чином. Ми спочатку прокручуємо, потім розгортаємо. Девайс вмикається автоматично. Це дрібнота ніби, але дуже приємно. Так от, третя перевага полягає в тому, що DJI має вбудований мікромонопод. Коли це потрібно і коли це буде вагомою перевагою, це буде вагомою перевагою для тих девайсів, де камера ширококутна, не дуже гарної якості, а вам потрібно захопити і себе, і умовно все, що відбувається навколо вас. Приблизно такого формату, як ви бачите мене зараз. Це вагома перевага. Великий плюс. Респект DJI. І четверта фізична перевага, яку я можу виділити у DJI, це наявність цього магнітного рішення. Ви затискаєте девайс, і потім, коли вам потрібно дзвонити, ви швидко можете зняти телефон, покористуватися і потім надягнути його назад. Або, наприклад, якщо стабілізатор стоїть на статичному рішенні, на штативі, на стійці, а тут є 1/4, на яку ви можете накрутити його, ви потім можете швиденько його повернути. Це як і перевага, і недолік, оскільки на великі телефони в чохлі, який є слизьким, з заокругленими краями, натягнути цю штуку доволі важко. От такий дизайн в неї. Перше, на що зверну вашу увагу, девайс вмикається в складному стані з кнопки. Такої магії, як у DJI при розгортанні, тут немає. І от перше, на що хочу звернути вашу увагу, це наявність світла. Світло в трьох режимах. І тепер дивіться, ви можете сказати: Влад, так воно не світить взагалі на тебе. Але я мушу звернути вашу увагу, що зараз на мене світить 150 Вт світла з одного боку, 60 Вт світла з іншого боку і 50 Вт світла позаду, тобто більше ніж 200 Вт світла. І навіть при такому освітленні ви бачите, що він освітлює мою долоню. Тож для зйомки в приміщеннях, для зйомки в темряві це, я думаю, топ-штука. Крім того, світло буде більш розсіяним, бо площа все ж таки більша, ніж у вашого точкового спалаха. Це перший нюанс використання підсвітки. І другий нюанс, коли ви знімаєте з вімкненим ледом на телефоні, це додаткове джерело нагріву вашого телефону. А телефон, який кодує 4К відео, і так добряче нагрівається. Ну і крім того, живлення всього цього відбувається не з телефону, а з стабілізатора. Тобто зйомку можна буде вести довше. Друга особливість девайсу пов'язана вже з розкритим станом. Переводимо його в бойове положення, і ви бачите, що п'ятачок, за який кріпиться телефон, тут іншого дизайну. Виглядає він наступним чином. Він не знімається, він статичний, тож кожного разу, коли вам потрібно буде забрати телефон, вам потрібно буде розтягувати та вивільняти телефон, на відміну від простої магнітної зйомки там. Але є особливість – це безпровідна зарядка. Тобто стабілізатор може без додаткових дротів, без використання акумулятора як павербанка по Type-C або Lightning під'єднанню, безпровідним чином заряджати ваш телефон. І це дуже приємно. І наступна особливість ще краще розкриває оцю перевагу. Наступна перевага одразу подвійна, пов'язана вона з батареєю. По-перше, про сухі цифри. DJI має батарею на 1000 мАч. Вони заявляють, що в ідеально відбалансований телефон буде знімати за допомогою цього стабілізатора 6 годин 24 хвилини. Хлопці з AOCHUAN заявляють, що їх девайс протримається від 7 до 10 годин. Так довго я не знімав, проте я вам скажу, що є інша приємна особливість. У цього девайсу є кришка, а під цією кришкою є знімна батарея. Причому ця батарея не проприєтарна, а стандартна батарея формату 18650. Дивіться, в тебе тут телефон, ти знімаєш, заряджаєш свій телефон, світиш світло, хоп, і заряд стабілізатора закінчився. Ти не паришся, нічого не потрібно завершувати, ти просто достаєш батарею зсередини, замінюєш її на іншу і продовжуєш зйомку. Це приємна штука. Особливо змінами законодавства в Європі про змінні батареї це буде великий плюс. І останнім плюсом в копілку AOCHUAN є вага. Хоча за паперами на сайтах цей стабілізатор від DJI важить 309 грамів, а цей 310 грамів, і тут ніби паритет. В гру вступає ось цей магнітний чолов'яга, ще 30 грамів зверху. Багато це чи мало, не знаю, однак ця вага буде у вас в долоні весь день. І я з власного досвіду знаю, що телефон в долоні вагою 250 грамів сильно відрізняється від телефону на 200 грамів. Перед тим, як перейти до перевірки додатку, оцінимо якість фурнітури, саме ергономіка всіх маніпуляторів. Коліщатка. Тут коліщатко набагато більше для хвату великим пальцем. Джойстик.
Тут додатково ще є слайдер приближення віддалення, який був на деяких варіаціях DJI. Якість виконання фурнітури на DJI трохи вище. Кільце здається металевим, приємнішим. Тут все ж таки люфту немає, але відчувається, що це пластик, відчувається, що це пластик. І хід джойстика, в принципі, нормальний, але тут є відчуття, знаєте, як з геймпаду. Далі про ергономіку відображення інформації. Тут ми маємо повноцінний екранчик, який реагує на те, що ви робите. Зараз він під'єднаний конкретно до того телефону, з якого я знімаю. Тут при вмиканні-вимиканні показується анімація. Тобто екранчик має якусь роздільну здатність, це не 3 пікселі. Тут же, коли ми вмикаємо-вимикаємо, у нас є просто індикація станів, просто іконки, і більше нічого немає. Я думаю, що з оновленням прошивок в майбутньому у AOCHUAN може відображатись якась і інша інформація на цьому екранчику. З приводу додатка DJI, найперший момент, який всім не подобається, принаймні всім користувачам в Україні, можливо, в інших країнах по-іншому. Додатку немає в App Store, додатку немає в Google Play. Додаток називається зараз DJI Go. Щоб інсталювати його на новий телефон, на телефон моєї дружини, мені довелось йти не в Google Play, це Samsung, а в браузері шукати, дозволяти браузеру встановлення, і після цього мене наздогнало таке повідомлення, що ви встановлюєте небезпечний додаток. Це не є великою проблемою, проте, коли ви передаєте стабілізатор друзям, їм також потрібно буде пройти через цей процес. Якщо у вас один телефон, тільки ви користуєтесь і передавати нікому не плануєте, то, можливо, перший раз ви пройдете все це без проблем. Зараз ви бачите на екрані скрінкасти додатку DJI Go та додатку AOCHUAN. Спочатку ми хотіли зробити цілий блок порівняння цих додатків між собою. Однак є певна особливість. Додатки компаньйони до подібних девайсів зазвичай знімають лише 30 кадрів на секунду, іноді 4К, але все ж таки максимально 30. Але, як ми всі знаємо, стабілізатори – це девайс про динаміку, тож частіше всього ви будете знімати саме з своїм стандартним оригінальним додатком камери в смартфоні. Тому ми вирішили обмежитись просто скрінкастом. Яка ситуація? Одна із топових фіч подібних девайсів – це трекінг. Тобто ти трекаєш якусь штуку і девайс повертається за тобою. Однак і у AOCHUAN, і у DJI, як я вже сказав, він реалізований через додаток. Проте, якщо ти хочеш знімати на основну камеру, це також можливо, або, наприклад, запустити стрім в TikTok, то, на жаль, у DJI ти цим трекінгом скористатися не зможеш. Ти вибираєш або один додаток, або інший додаток. На противагу цього у AOCHUAN є можливість запустити трекінг у вигляді оверлею. Тобто я відкриваю стрім в TikTok, оверлеєм запускаю їх додаток, вибираю трекінг мого лиця, і камера моя показує потік з того відеомодуля, який є в додатку TikTok в даному А в випадку A-Overlay додатку AOCHUAN продовжує мене трекати, і все виглядає чудово. До речі, аналогічно можна провернути і з оригінальним додатком для відеозйомки, тобто я можу відкрити додаток зйомки на моєму телефоні, тобто стандартну камеру, і вже туди оверлеєм додати керування трекінгом від AOCHUAN. Це класний і великий плюс. Не будемо робити жодних готових висновків, сподіваюсь, за озвученими характеристиками та перевагами кожний знайде собі потрібний девайс. Проте власникам великих і важких фаблетів я вкотре наголошую, з такими девайсами завжди потрібно перевіряти ВГХ, вагу вашого телефону та максимальну підтримку. Па-па!